Люди добрі, доброго дня. Вийшла в ефір, щоб ви подивилися, і ми, я із вами, як пройде наступний тиждень. То давайте загадуйте карту 1, 2, 3 і будемо дивитись. Що вас так в подумки думаєте, що вам там ви запланували, що ви хочете. Ну, якщо нічого не планували, то подивимось, що вам випаде. Так, давайте карту 1, хто загадав, будемо дивитись. О, у вас улучшаючим туз жезлів, і це дуже добре, і у вас все вийде, і новий путь, нове начинання, все у вас, просто все гаразд. І не бійтеся, робіть, ну, особливо щось нове. Ну, це. І щось, може, якийсь там буде порив, і може, якщо ви в парі, там, то у вас якийсь буде такий настрій дуже активний, то скористайтеся цим. Так, хто карту номер 2? Хто карту номер 2 вибрав? Ні. Ну, це просто якесь диво. У вас теж та ж сама карта, і теж робіть все, що почнете, все буде гаразд. Якщо в парі треба пристрасті, то якраз все буде. І все у вас вийде. Гарний тиждень буде. Ну, це якщо ще третя <laughs> випаде туз жезлів, то я буду дуже здивована. Ну, дивимося, як вийде третя карта. Ні, тут уміряність трошки така похиляється. Ну, буде, знаєте як, воно розмірено по силам, так, вообще, ангели ще там, ангел буде вас охороняти, і у вас так буде все лагідно, і прийдете до того, до чого ви стремитесь. Але дуже повільно, і це гаразд, не треба нікуди поспішати. Так що я вас вітаю, неділя буде чудова. І давайте всім енергію для всіх. Оце три карти, хто витягнув, вони всі чудові. І на останок, як воно взагалі пройде. Якщо треба, звертайтеся з розкладами, будемо дивитися більш докладніше. Це все-таки на загал. І енергія для всіх. Ну, колесо фортуни, воно теж в такому худшаючому, але всім повезе. Головне скористатися, поки воно не ушло в мінус. <laughs> Так що скористайтеся всіми шансами, які вам дається, і буде вам щастя. Всім миру, любові, і все у вас вийде, я вас вірю. Дякую.